Любі друзі Академії Мільйонерів, шановні учасники інвестиційних проєктів Академії Мільйонерів, в нашому розпорядженні з'явився новий інвестиційний фонд найбільшої гарантії, адже попередні два проекти Дубаду і EasyHash – це більш ризикові проекти, в які не варто інвестувати, хоча, можливо, всі ми свідомі люди і саме вирішуємо скільки, але це ризикові проекти, тому інвестори самостійно, навіть ті, які беруть участь в них, кажуть про те, що ці інвестиції десь двадцять відсотків інвестиційного вашого ресурсу варті вкладання. А щодо інвестиційного фонду, який в нас з'явився, це ForWise для мудрих людей. Він базується на високогарантованих і реальному функціонуванні бізнесу. А саме, кошти, які ви вносите в інвестиційний фонд, вони вкладаються в купівлю і операцію з землею, в купівлю автівок і потім здачу їх в оренду, купівлі нерухомості і потім проведення певних ремонтних робіт, підвищення вартості і перепродажу, і купівлі цінних паперів і золота. Ці всі активи, вони різні за ліквідністю, і, відповідно, тим самим фонд може регулювати інвестиційний процес, процес виплат винагород, процес виплати інвестиційних коштів. Фонд керується Оленою Ільченко, безпосередньо засновницею. Вона є в нас учасником інвестиційних проєктів Академії Мільйонерів. Має досвід вже в інвестиціях біля десяти років, зокрема інвестиційним управлінням інвестиційними процесами займається з дві тисячі двадцять першого року, і саме з цього року, з двадцять четвертого, переходить на новий рівень, коли офіційно створює інвестиційний фонд. Тому ми з вами на самих початках, тому маємо найвигідніші умови. По-перше, вхід в інвестиційний фонд від тисячі доларів, ну і відповідно, адже купуються великі обсяги, а виплати раз на квартал забезпечуються, заключається офіційний договір між вами і інвестфондом. Існує реферальна програма по залученню коштів до фонду, і це все буде під вашим наглядом. Буде створений чат інвесторів, де, де буде звітуватись, як використовуються фонди, яка прибутковість квартальна цього плану, і ви зможете виймати кошти заздалегідь повідомивши інвестиційний фонд про бажання вийти з фонду. Всі кошти гарантовані, це серед надійних, гарантованих, застрахованих інвестицій, тому сюди рекомендують вкладати основну суму ваших коштів для гарантованого зберігання і примноження. На сьогоднішній момент, це листопад двадцять четвертого року, для перших учасників застосовується відсоткова ставка тридцять відсотків річної винагороди за використання фондом ваших коштів. Класична відсоткова ставка – це двадцять відсотків, яка почне діяти вже з грудня двадцять четвертого року. Тому, якщо ви дивитесь це відео, у вас є плановані інвестиційні кошти і ви не знали, куди їх внести для того, щоб інфляція не з'їла, як то кажуть, да? І для того, щоб е, мати приріст гарантований грошей, щоб гроші робили гроші, зверніть увагу на цей фонд, е, пишіть запитання мені особисто, або е, вас сконтактую з засновницею е, Оленою Ільченко і е, бажаю так, щоб цей фонд розвивався, е, угоди були е, вигідними і е, ліквідність зростала.